Швидше отримати підтверджувальні документи чи подати заявку на протезування. Згідно з постановою Кабміну номер тринадцять нуль шість, яку ухвалили в грудні дві тисячі двадцять третього року, тепер подавати заявку на отримання протезу можна не лише у департаменті соцзахисту, в особистому електронному кабінеті, а й у територіальних відділеннях Фонду соціального захисту людей з інвалідністю. Крім того, рішення про необхідність протезу можуть виносити не лише В Л К, МСЕК та Л К К, а й мультидисциплінарна реабілітаційна команда, що протягом тривалого часу працює з людиною у лікарні.
Тепер визначено єдину форму документа, в якій МСЕКи, Л К К, В Л К чи мультидисциплінарні реабілітаційні команди зазначають потребу людини в засобах реабілітації. Це висновок про необхідність забезпечення особи з обмеженням повсякденного функціонування допоміжними засобами реабілітації. Форма документу передбачає обов'язкове зазначення в ній детальних характеристик функціональних цих засобів реабілітації. Це дуже-дуже важливо для забезпечення людей протезними виробами.
Українцям, які отримали відповідний висновок до п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, жодних нових документів для забезпечення оформлювати не потрібно. До того ж, тепер, аби отримати ортопедичне взуття чи колісне крісло, не треба подавати довідку з місця роботи, навчання чи служби. Призначення крісел тепер відбуватиметься за загальною процедурою, а ремонт протезійних виробів проводитимуть коштом державного бюджету. Це ж стосується і протезів, які були встановлені за кордоном. У департаменті соціального захисту пояснюють, ці нововведення суттєво покращили процес забезпечення людей засобами реабілітації.
По-перше, чітко визначається сам засіб реабілітації, його параметри, його шифри. І коли йде чітке призначення за класифікацією цього виробу, то людина стовідсотково отримує той засіб реабілітації, який йому необхідний. Ну і спрощення ж самого порядку, зменшення кількості документів, це дуже важливо. Особливо нас радує спрощення забезпечення кріслами колісними з електроприводом.